Друзі, всім привіт! Ось уже прийшла осінь, холодно, уже пора часник садити, цибульку ще зарано. А ось вирішили садити часничок. Ми його ось намочили в препараті Максим чи Максим, як правильно сказати, я не знаю. Но всі говорять, що треба замочувати десь, ну, по інструкції там написано. Тому що, щоб не пропадав, не гнив. Це ми купили таку кількість часничку. Ну, тут це так на вид, наче багато його тут на мішку. Він тут десь, може, кілограмчик, десь около того. І будемо його садити. Оце вже він був намочений, мама його тут простелила на отаку, на мішочок отакий простий з-під цукру. А ось рокамболь намочується також в цьому препараті. Подивимося, чи ефективно це, чи ні. Ну, бачу, багато людей моче перед посадкою цибулю, часник. Це, до речі, рокамболь. Це дітки такі, це рокамболь. Мені в позаминулому році дуже захотілося його посадити. Ну, але він на смак не дуже такий, як часник, не виражений смак, але їсти можна. Ну, я так скажу, хто любить, хто ні таке. Так що будемо садити часничок. А ось ідучи на грядочку, хочу показати вам, як у нас почуває себе полуниця. Ось, прийнялася, якраз дощики пішли, зеленіє гарно так. Ось гляньте. Густенько посадили ми її, вона все одно розростеться отак у нас. І будемо ще її розсаджувати. Весною замульчуємо. Я думаю, якраз по такій погоді вона буде гарно приживатися. Я ж повторюся ще раз, що на осінь мульчувати не потрібно, тому що заведуться тут миші. Будуть тут жити, так що таких жителів нам тут не треба. А клубника вся гарна. Ось. Прийнялося все. Я не скажу, що десь що там пропало, ні, все прийнялося. Якраз вгадали і погоду ми, і температуру, коли садить. Ми там і як були дощове, всяке таке літо, ну, то і в серпні, вересні садили. А це ж в зв'язку з такою погодою посадили пізно, але нічого. Хто розводить полуницю, завжди казали, за 2 тижні до морозів стійких її садити можна, вона приживеться, нічого з нею не буде. Ну, я дивлюся, що це, мабуть, правда.
Так що ось. А ще хочу показати вам петунію. Цвіте ось на грядці, досі цвіте. Гарно, насіється. До речі, на городі ми їх ні поливали, нічого, і ростуть вони гарно, хоч і в спеку. На грядці всьому веселіше, я скажу. Квіти найкраще ростуть на грядці, то що земля, мабуть, тут найкраще. І свобода їм так на все. Так що гарна така петунія, гляньте. Мені, звичайно, не подобаються. Щось гляньте, ось така діляночка. А ось тут, де були помідори і полуниця перед цим, будемо тут осадити цибулю, часник. Ну, я маю на увазі я на цій діляночці і на отій, що там я зараз ближче підійду, покажу вам. Не будемо ми фрезувати, тому що м'яко і так, та й, чесно кажучи, похворіли. У мене чоловік зараз на лікарняному також, так що будемо садити так, я думаю, воно приживеться. Весною фрезували, так що тут буде м'якенько. Тут кущики ті, що, мабуть, попропадали. Дуже шкода. Але ж кажу чесно, поливати можливості не було такої, щоб все поливати. Таке засушливе літо я навіть не пам'ятаю. Дощові пам'ятаю, це також не дуже добре, як дощі ллють, не встигаєш на грядку виходити, щоб між дощиками що-небудь зробити. І як засушливе. Теж не дуже добре. Ось цей горіх також у нас розростається. То, що сестра з роботи привезла. Вона привезла не саджанець, а горіх, ну, сам плід. І його посадили. Тут поруч також ще ріс, ми її викопали, а свій тут залишимо, хай росте. Вони довго ростуть, горіхи. У нас не дуже щастило з горіхами. Нам чоловікові батьки дали горіхи, і сусідка там оці прижилися. А там було таке, що підросте, підросте трошки, та й щось змерз. Так що тут ще поодинокі квіти в нас, до речі, ростуть. Он, чорнобривці ще не зривали. Поки цвітуть, шкода, хай ще поцвітуть. Хоча вже у нас морози були, а це ж пропали, я думаю. Ось дивіться, якщо тут смородина ще з листячком, ось як ожила, ну це вже така стерчить. О, курочки от наші повилазили через дрова, виходять і перелітають в садок і виходять на грядку гуляти. А он песик сусідський уже двох укокошив нам.
Ну нічого. <laughs> Прив'язують ніби. Він одривався в них. Просто песик їхній. А це теж вивезли гній вже на город. До речі, ще самотня тут росте хризантемка. І ось між ожинами в нас також, хто пам'ятає, я відео показувала, ростуть хризантеми. Там, так що в цьому році ми не купували. Чесно, чомусь бажання нема. Кожен рік купуємо, якось хочеться. В цьому році поки що якось не знаю. Розростуться свої, хай будуть, у нас і дворі ще є. У нас, чесно, квітів скільки, що й садить їх вже нікуди. А це вже грядка, ось порозкидаємо ще гній. Той, що на кубках був, просто порозкидаємо, бо скоро вже будуть виорювати грядку. А капустиння ми не прибираємо не тому, що нам ліньки, <laughs> а тому, що курочкам даємо вітаміни, вони пасуться, ще встигнемо. Якщо узнаємо, що їде трактор, то ми буквально його за півгодинки приберемо з грядки, просто десь на кучку, десь вирвемо туди, де не мішатиме, і будемо курочкам брати. Ось вже пробували, як писати рядки. Так що, бачите, не дуже погано так виходить. Воно прорихлене. Не будемо лишню роботу робити. Будемо садити так. Оце ця діляночка також планується під часник та цибульку. І ото, що я показувала вгорі. Так що <clears throat> я скажу, що вже осінь така прийшла глибока, холодно. Потихеньку треба буде займатися осінніми такими справами. Ось я тільки ще переживаю за малину, чи вона у нас відійде, чи ні, тому що малина також спеку не дуже витримує, чи витримала. Дивіться, дає, а ось багато, багато якої пропало. Просто це молода малина, але вона пропала. Ну, весна покаже, що з нею далі буде. Мертві гілочки видно буде, позриваємо. Якщо треба буде, може, й пересадимо. Ну, це все згодом, з часом. Так що ось такі справи. Он, дивіться, в нас встелено, як помідориння поприбирали. Помідори також курочкам давали, собі збирали, але в нас цюкнув мороз був такий гарненький. І вони померзли. Ну нічого, бачите, буде добриво ще. Не знаю, може, хтось такий скрупульозний, так визбирує все. Ну, мені не шкода. Вони Я скажу чесно, попримерзали. Якщо насіннячко ще в наступному році зійде, будуть ще подалишні помідори. Так що я не переживаю по цьому поводу, так що грядка майже готова. Я ж кажу, тут тільки капустиння. Ну, капустиння буде курочкам. То такі справи сьогодні, друзі. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Всім вам бажаю мирного неба. Пока-пока.